Джессі Мей Лі.
Час настав.
Для цього дивного маленького кролика. О.
О, привіт.
Ця лапа особливо турбує, коли ви її знімаєте.
Так.
Просто привіт.
Привіт. Це тобі. Одного разу інтернет вирішив, що ти повинен грати Сіріуса Блека. Цікаво, що половина клітинок на шаховій дошці серйозно чорні.
Чи не Джейсі Хед написала ці запитання?
Я маю на увазі, що ваші шахові навички чудові чи нікчемні. Ми коли-небудь грали в шахи?
Мені здається, що ми, напевно, говорили про це, коли всі дивилися «Гамбіт королеви», і раптом подумав, що він шаховий чарівник.
Так.
Чесно кажучи, хоча це зовсім не так, я відчуваю, що це гра схожа на більярд. Чим більше я п'яний, тим краще я граю в більярд. Але в шахах це не так.
Ні.
Але іноді ти думаєш, що у тебе вийде, тому що ти почуваєшся самовпевненим і впевненим у собі. Це відповідає моєму настрою. Думаю я, що добре граю в шахи чи ні.
Знаєш що? У нас багато хороших шахистів в акторському складі. Ми були в пабі в Гекні, і тут настала моя черга, а я ніколи не грала в шахи, і я просто пересувала фігури. А Калахан, який дуже добре грає, ніби думав, що вона робить, що це за техніка. І врешті-решт він зрозумів, що тут нічого не відбувається.
Не шуми так.
Замовкни. Так.
Це огидно.
Ого, це дійсно так. Бен, ти народився разом з Ендрю Гарфілдом.
Так, це я. Я знаю.
Гарфілд, кіт, дуже любить лазанью, але ненавидить понеділки. Який твій улюблений день тижня і що ти любиш робити в цей день?
Неділя – мій улюблений день.
Ти така недільна людина.
Я хочу неділю.
Я знала, що ти це зробиш.
Таке собі кохання.
Я знала, що ти це зробиш.
Я люблю неділі, тому що вони ліниві і прекрасні, і я люблю недільні лінощі.
Я не думаю, що я коли-небудь знаю, який сьогодні день тижня. Шуршить, шуршить, шуршить.
Джесі, ваш персонаж у «Тіні та кістки» може викликати світло.
Привіт.
Якби у вас була можливість викликати одну річ у будь-який час і в будь-якому місці, що б це було?
Хумус.
О, одразу ж!
Знаєте, іноді вам просто потрібно трохи хумусу, щоб підбадьоритись.
Мені це ніколи не знадобиться.
Ні, щоб ти викликав.
Ти не можеш мене про це питати, кролик не питав мене про це.
Гаразд, фантастика. Я б замовила хумус і, можливо, кілька чудових хлібних паличок.
Так, іноді, щоб зануритися у нього. В іншому випадку ви просто використовуєте палець.
Так, ти псих.
Твоя черга.
Окей. Для кого це? Для мене. Джесі, ти дебютувала на професійній сцені разом з Джиліан Андерсон, відомою як Скаллі з секретних матеріалів. Чи це правда? Прибульці існують? Абсолютно. Прибульці існують. Ось чому я ніколи не сплю, тому що я просто розмовляю.
З іншими інопланетянами.
Так, в основному. Бен, у другому сезоні твій персонаж ніби повертається з мертвих і знову з'являється на світ Божий.
Це я. Я повернувся!
Поза межами гурту ти є досвідченим музикантом.
<laughs> Це гарне продовження.
Якби ти міг відродити або воз'єднати будь-який музичний гурт для ще одного шоу, хто би це був?
О. Ну, два моїх улюблених співака всіх часів Тоні Гетевей і Фредді Мерк'юрі. У мене вдома над піаніно висить величезний принт Фредді Мерк'юрі. Це дві людини, з якими я би... Так, але також просто перебувати в кімнаті, поки вони щось робили.
Виступати разом? Все, що завгодно.
Так.
Все, що завгодно.
Випадковість.
Пам.
О, більше. Джесі, слово «маліна» з польської перекладається як «малина». Ти це знала?
Так.
Вона все знає. Поговоримо про малину. Смачна соковита малина. Але у мене жахливі новини. Малина – це не зовсім ягода. Саме так, технічно, хоча це фрукти, вони не є ягодами у ботанічному сенсі. І що ще гірше, до ягід відносяться банани, гарбузи та авокадо. Це все, що тут сказано. На цьому папірці нема питань.
Навіщо ти мені це сказав?
Я не знаю, але я знав, що банан – це ягода.
На цьому все. Щиро дякую вам за перегляд.
І подивіться другий сезон «Тіні та кістки», який зараз транслюється тільки на Netflix. Просто поклади це.
Так.